Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вже неодноразово повідомлялося, що з початку війни з лав Збройних сил України звільнили 15 генералів. Більшість генералів були поставлені в ручному режимі з офісу президента. Пишуть джерела. За даними телеграм-каналів, сьогодні було звільнено ще двох генералів, яких до Залужного поставив Єрмак. Їх було відправлено у відставку. Залужний очищає став від політики повністю. Тільки кадрові військові не дотичні до офісу президента. Сам головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів, як намагається змінити культуру у Збройних силах України. За його словами, саме це допомогло об'єднати армію навколо однієї мети – подолати сильного ворога. Все, що я, як генерал Валерій Залужний, намагався зробити у Збройних силах і продовжую намагатися, і буду далі вести з цим боротьбу, я намагався зробити головне – змінити культуру у Збройних силах України, щоби слухати думку свого підлеглого, щоб дослухатися до свого підлеглого як до людини, щоб вибудовувати нормальні відносини між людьми у ЗСУ. І цим корінним чином ми відрізняємося від радянської армії. Залужний зауважив, що подолання радянщини у ЗСУ триває, і тільки результати покажуть, скільки часу на це буде потрібно. Він додав, що важче з цим боротися, коли тривають запеклі бої, приймаються важливі рішення щодо дії на фронті. Але те, що ми вже не такі, як Збройні сили Російської Федерації, це вже величезний для нас плюс. І саме ця культура нова, яку ми намагаємося запустити у Збройних силах, об'єднала навколо нас і генералів, і командирів молодшої ланки, і найголовніше солдат. Вдалося об'єднати не повністю навколо однієї мети – подолати сильного ворога. Слава Богу, я не служив у радянській армії. Не хочу оцінювати насамперед діяльність своїх попередників. Це буде некрасиво з мого боку, але радянська армія жила у Збройних силах України довго, і ще є відголоски, що не до кінця вона завершила своє існування. Мої підлеглі знають, якщо я знайду трошки представника якоїсь радянської армії на будь-якому посту, я довго розбиратися не буду. За 9 років війни ми стали міцнішими за бетон і сталь, бо пам'ятаємо приклади незламності оборонців ДАПУ і Азовсталі. Дякую вам, українці, усім, хто служить у лавах Збройних сил та інших складових сил оборони України. Повага і глибока вдячність усім, хто допомагає, підтримує, вірить, доземний уклін. Усім полеглим за свободу, вічна пам'ять і шана. Ми вистоїмо і переможемо, сказав Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.